Привіт! Мене звати Катерина, ви на моєму каналі. Тут ми говоримо про психологію і саморозвиток. Сьогодні хочу поговорити з вами про оточення, про людей, з якими ми спілкуємося. А, і взагалі про розвиток, як впливає спілкування з іншими людьми на ваш розвиток, як інші люди на вас впливають. Чули а, прислів'я таке: з ким поведешся, того й наберешся. І сьогодні мені цікаво, чого набираєтеся ви від свого оточення. Напишіть в коментарях, як на вас впливає ваше оточення. Чи задумувалися ви колись про це? Чи аналізували ви причини, чого так чи інакше складається ваше життя? Якісь вдачі, невдачі, і як на це впливають інші люди. Також підписуйтесь на канал, ставте палець вгору і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Останнім часом їх дуже багато. Прямуємо до тисячі двохсот підписників і до ста відео. Отже, знаєте, останнім часом я дуже така активна в плані відвідування різних заходів психологічних, звичайно ж. І мені, ну, мені завжди подобалося спілкування з іншими людьми. І в мене раніше були великі проблеми з цим. Власне, це те, що мене привело до психології. А мені важко було будувати стосунки в дитинстві. Я або з старими, або людьми спілкувалась, да? Ну, такими похилого віку, або з... Причому мені подобалось, або з тваринами. <laughs> Ну, ну, з однолітками я теж спілкувалася, в принципі, але якось мені швидко набридало періодами. А, ось. Потім в підлітковому віці теж були проблеми. Ну, така я була. І зараз мої клієнти, які до мене приходять, Психологи знають, що це наша тема така, до нас приходять люди, які відчувають, що ми їхню проблему на собі вже прожили. Ми пропрацювали, ми можемо допомогти. Ну, до мене, наприклад, приходять часто клієнти з такими запитами, і е, я можу, зараз я можу допомогти, тому що допомогла колись собі. І, знаєте, я сама постійно працюю, можна сказати, да, я тримаю фокус уваги на тому, яке моє оточення, аналізую. І мені цікаво, чи аналізуєте ви своє оточення, чи як ви вважаєте, теж напишіть в коментарях, як ви вважаєте, друзів обирають, чи вони самі собою якось стаються? Знаєте, як кажуть, хороший друг на дорозі не валяється. Мій де тільки його не носило, де він тільки не валяється, як вип'є, да? А, от проаналізуйте, як у вас із друзями, з оточенням, чи ви їх обирали, чи не вибирали, чи, може, когось обирали, а, а з кимось дружите з дитинства і думаєте, що ви не обирали, насправді тоді ще вибрали. А, ось, подумайте над цим. До речі, про, а, якщо ми говоримо про алкоголізм, то ви знаєте, що в лікуванні алкоголізму там працюємо таким чином, от там психологи, психотерапевти, спеціалісти працюють таким чином, що працюють не тільки з людиною, яка вживає алкоголь, а і з сім'єю, і з оточенням. Тому що якщо людина вирішила м, кинути пити, ну от прийшла сама, якщо її за шкірку а, дружина при, приволокла чоловіка, чи чоловік дружину, чи дитину, чи свата брата, наркологи зазвичай не беруть таких пацієнтів. В них немає мотивації, вони потім повернуться до, до того ж способу життя. А, ось. І тільки якщо людина сама приходить, і от вирішила людина кинути пити. Але якщо вона тільки самостійно працює над цим, то приходить вона додому. Наприклад, якщо це чоловік, да? Приходить чоловік додому, а там дружина йому на вечерю накрила стіл і каже, ну, п'ятдесят грам, ну, для апетиту. Да? Або там, ой, таке вино гарне домашнє зробила, смачне, ну, чуть-чуть попробуй, візьми на пробу. Або, не знаю, там, віскі дорогого, приїхав друг там з-за кордону, не бачилися сто років, і привіз якийсь такий напій шикарний, там дуже смачний, каже, ну от для тебе там вистояний той коньяк. І от таких ситуацій багато, і людина легко зривається. Ну, справді, дуже важко а, протистояти. Тому, в першу чергу, якщо, ем, ну, коли працюють із залежністю від алкоголю, а, то це працюють із родиною, з дружиною, щоб всі, а, всі були, м, співпрацювали, і щоб ця співпраця була направлена проти симптому, не проти пацієнта, не проти свого родича, там, який вживає алкоголь, а всі разом згуртувалися і, ну, підтримку дають таким чином. Так? А, ось. І також змінює оточення. Тобто а, деякі люди, я знаю багатьох людей, там, які а, переїжджали. Тобто а, людина там пила-пила, потім вона вирішила зав'язати а, і змінює оточення. Ну, або перестає зі, з цими ем, друзями, з якими вони раніше випивали, або перестає зовсім спілкуватися там і живе там, де жила, або навіть переїжджає. Декому потрібно просто от реально переїхати, змінити місце а, проживання навіть в інше місто, хтось в іншу країну переїжджає, і тільки а, таким чином. Ну, звичайно, якщо він не знаходить а, там собі таких друзів, з якими можна випити. Ось. Це не тільки випивки стосується. Це стосується і дієти, наприклад. Жінка сідає на дієту, ну, хоче гарну фігуру. А, ну, вона розуміє, да, що ну, я така, як є, я гарна, звичайно, але хочеться краще. Або там якось комплекси в неї є, що я взагалі не гарна. Ну, по-різному буває, да? Ну, так чи інакше приймає рішення сісти на дієту, чи там правильно харчуватися. От, да? І якщо ця жінка буде гризти капусту і авокадо сутками, цілодобово, і чоловік буде приходити, там і діти будуть їсти шоколадки якісь, будуть їсти там картоплю фрі, ще якісь такі фастфуди. Звичайно, ну, якщо це буде вдома, прямо перед очима, звичайно, що легкий, легка спокуса зірватися. Колись я на вимушеній дієті сиділа, ну, як ви можете побачити, мені дієта не потрібна. <laughs> Мені, мені потрібна інша дієта, така, знаєте, де для того, щоб там ніяких болячків не було, правильне харчування. І в мене колись було запалення підшлункової, і там жорстка така дієта, де кефір, сухарі, і все, і ти на них сидиш. І я там на крапельниці ходила, мене крапили дівчата.
І мій хлопець, тоді, з яким ми жили, він такий: так, треба накупити ковбаси всіх видів. І там копчена, там сиров'ялина, ще якась, от накупив абсолютно, а мені жодної з цих не можна. І він мені каже, я кажу, для чого ти купив? Ну, я не можу, я ж теж хочу, да, я ж раніше її їла. А він каже, а тобі не можна, тренуй силу волі, що ти така слабачка? <laughs> І, ну, от так, з такою підтримкою м- далеко не проїдете. Ось. Тому а, я, я вийшла з стосунків не тільки через це, але <laughs> якщо, ну, я не кажу, що м, там обов'язково треба виходити з стосунків чи розривати стосунки, відказуватись від дітей, якщо вони там вас не підтримують, чи від, ну, я не знаю. Я про інше кажу, що дуже важливо. Можливо, у вас в сім'ї є людина, яка сидить на дієті або якось там, чи хоче кинути якусь шкідливу звичку, да? То це дуже важлива підтримка. Так, про що я хотіла? Зараз я зайду дуже глибоко в цю тему. Якщо вам, в принципі, цікаво, і, або якщо у вас є а, з цим проблеми, можете звертатися до мене за консультацією. Попрацюємо. А, також, ну, оце, оце прям дуже важливо, да, підтримка. А, коли ви щось робите, коли вас не спокушають, коли вас там не а, якось не кажуть слабачка, не зможеш там. А, бо це, ну, це критика. Хто досяг великих успіхів завдяки критиці? Покажіть мені цих людей. Я не знаю, я не бачила таких прям, щоб от всі, да, дуже багато успішних людей, що вони тільки критикою. Ну, хтось, може, і досяг успіхів, але таких, мені здається, мало людей. У мене, наприклад, не працює критика, у мене працює тільки підтримка. А, ось. І я знаю багатьох, і там з мого оточення людей так само працює. Так, тепер дивіться. Починаєте ви інший спосіб життя вести. От, наприклад, ви зрозуміли, що потрібно щось робити зі своїми застарілими травмами. Ви якось дійшли самостійно до того, що завдяки, власне, цим травмам у вас і життя якось не туди йде. І якби щось треба виправити. Починаєте ви, ну що робити? Спочатку, можливо, самі цікавитися інформацією якоюсь, читати там літературу, якісь відео дивитися там в Ютубі, ті ж самі, так? Доходите до якогось рішення, о, можливо, треба піти до психолога. Йдете до психолога, і, або навіть ще не йдете, а перед тим, як піти, говорите своєму партнеру, наприклад, або своєму оточенню, говорите: Маю йти до психолога, бо відчуваю, що мої проблеми там з мамою чи з татом, чи якісь мої м- застарілі такі травми тягнуть мене десь туди в болотце. І вони такі, ти що, ненормальна чи що? Ти що? Того? Ну ж нема куди гроші діти, знаєте, як з цього мема, да? Коли родичам говориш, пішла до психолога, нема куди гроші діти. Краще мені заплати, я тебе вислухаю. Придумала таке. І що? Поміг тобі сильно психолог, вилічили вже тебе. І якщо оточення так реагує або кажуть, ой, таке придумала теж мені, відколи це твої почуття стали важливими? Да? Тебе що, почуття є? А, і ну, знецінюють, критикують. І ви такі думаєте, може й справді. І якось уже хоп, і такі, та може, може й не варто йти, а, мені взагалі вже нічого не поможе. Або, ну, може, може й справді щось є, якась ненормальна, якась не така, може мені не треба. І просто на цьому етапі зупиняєтесь і, і нічого не робите. І продовжуєте страждати. Або ж, коли ви вже пішли до психолога, <laughs> да, я, ну, це часто таке явище, часте, коли м- родичі починають, коли людина ходить там в терапії, довго ходить, вона починає, вона стає іншою людиною. Вона розуміє, що в неї є кордони, вона розуміє, що вона важлива, вона починає любити себе, приймати такою, як вона є. Вона вже не дозволяє себе критикувати, вона вже не плаче в куточку чи в подушку, коли їй сказали щось образливе. Вона агресує в відповідь там, або каже, так зі мною не можна. І, звичайно, родичі в шоці. Вони такі, а що сталося? Була така зручна дівчинка хороша. А що сталося? Ні-ні-ні, нам така не треба, неслухняна. Давай назад вертайся. І вони просто починають, вони ж починають здогадуватися або розпитувати, а до психолога ходиш? Нахер тобі той психолог? Не ходи. І просто починають от якось впливати. І тут теж є вибір, ем, як вам бути. Можливо, хтось приймає рішення дистанціюватися від таких родичів. А, да, не відмовлятися, ну дистанціюватися на безпечну дистанцію, щоб вони не впливали своїми токсичними такими висловами, знеціненням, критикою і так далі. Якщо це друзі, то ну, варто задуматися, чи, чи вам ще й досі по дорозі. Бо буває так, ну правда, ви починаєте говорити, там, розповідати про свої якісь проблеми друзям, а вони кажуть, ой, давай зараз пляшечку червоного візьмемо і все пройде. Або там просеку. Давай, зараз бахнем, все як рукою зніме.
І ви, може, може для вас було раніше це прийнятним, звичним способом життя. А зараз ви розумієте, що а я так вже не хочу. Ну, воно не працює. Ну, що я зараз бахну з тобою, потім на ранок буде боліти голова, і до моїх проблем е, ще й додасть е, ще інші проблеми, да, зі здоров'ям. І ви розумієте, що не хочу я. І тоді, можливо, варто задуматися, чи обираєте ви сьогодні таке оточення. І це важкий вибір. Насправді, це не просто е, робити такі рішення, приймати, коли, ну, коли ви там прив'язалися до людей, коли ви спілкуєтеся, коли для вас це було звично. І інколи, ну, від ваших виборів залежить те, як буде складатися ваше життя в подальшому і ваша доля. Ми справді можемо на це впливати. Я вірю в те, що ми будуємо власне щастя власними руками і власну долю. А я не вірю в те, що ой, ну, так склалося. Лося. Оцього лося люди, які, ну, готові змінювати своє становище і своє життя, вони оцього лося прибирають з свого лексикону із життя. Відбулося, щось сталося, так получилося. Оце, знаєте, це само, само якось. Я тут не при ділах. А, це про що? Це про перекладування відповідальності. Ні-ні, це, це не я. Я тут взагалі ні на що не впливаю. Це все якось само там зробилося і само воно пройде. Я сьогодні виставляла в опитування в себе в Інстаграмі в сторіс, де запитувала, от що ви робите там із тим, що попереднє голосування, да, люди проголосували, комусь не вистачає енергії, комусь не вистачає бажання, там, мотивації, натхнення, впевненості комусь не вистачає. А, що там ще було? Ну, такого, да? Я запитала, а що ви з цим робите? Ну, чи працюєте над цим, чи над собою, чи нічого не робите, чи чекаєте, поки само пройде. От поки люди голосують, десь пару годин тому виставила, поки всі голосують за те, що само пройде. Чекаю, поки само пройде. І оце, оцей, доки ви будете з собою на повідочку водити цього лося, доти воно само і не пройде. І буде ставатися щось таке, якісь такі ситуації, де ви, ну, де вам буде сигналізувати оце, що ну давай, щось роби з цим. Бо мало, мало того, що якісь там будуть невдачі, да, траплятися, дрібні, вони ж якби, щоб достукатися, всесвіт там тюк-тюк, Десь вас, ви такі, а, здалося, нічого, все, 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 все пройде. Ілюзія, а, там, заперечення, захисні механізми класно працюють. І от ви не чуєте, а вона там вас вже доки не почне, візьме за шию і почне головою, там, лобом фігачити, доти багато хто не розуміє. Бачите, яка я агресивна зараз? Я... Треба мені цю агресію. Ну, от я зараз на корисну інформацію пускаю. А, тому ось так. Бажано помічати одразу, як тільки десь щось іде не так. Задуматися, а чого? А як е, я до цього маю відношення? Що я можу зробити, щоб було інакше? Що я зараз роблю, що таке відбувається, і ну, щоб це призводить до ситуації такої. То що правда, а все життя наше складається з наших виборів. Тому рішення за вами, які вибори в вашому житті ви приймаєте. Ось, тепер повертаючись до оточення, от в нас зараз ще набирається група, того що з дівчатами ще не починаємо, чекаємо, поки наберуться, ну, достатня кількість людей, щоб можна було б попрацювати нормально. Того що коли, ну, це про оточення. Дивіться, хтось каже, що хтось, наприклад, хто виїхав за кордон, справді є дуже такий великий сум про те, що втратились контакти або там мало спілкуються з своїми друзями, які залишились в Україні. Да, хтось там, ну, різні абсолютно ситуації. А, можете також проаналізувати, наскільки це ці зараз стосунки. Круто, якщо це були екологічні класні стосунки, підтримуючі. Повернетеся в Україну, там, воз'єднаєтеся. А можливо, це в більшості випадків це були стосунки такі, де ми зараз, звісно, ідеалізуємо їх. Ми згадуємо і такі, ой, це так класно було, це такі прям люди класні. Тому що ми сумуємо, да? А якщо так покопатися, то можна згадати, що десь та подружка там при всіх вас в компанії якось хотіла над вами підвищити свою самооцінку за допомогою вас, десь під, піджартовувала над вами, десь намагалася вас так вкусити трішки, знаєте. Ви думаєте, ну, якщо чесно, то не так вже й страшно, да, що, що ці стосунки е, перервалися. Ну, або якісь такі моменти, де не вели вас до розвитку. І справді сумно. Сумно, я, я знаю, що таке а, сумувати за кордоном, коли ти йдеш по вулиці і а, люди спілкуються чужою для тебе мовою, коли а, Ти хочеш почути, коли чуєш десь рідну мову, то тобі здається та людина родичем. <laughs> Такі, о, ти теж з України. Я коли була в Німеччині, коли в Будапешті жила, я дуже це відчувала на собі, я знаю, що це таке. Ми прямо об'єднувалися, ми знайомилися, заводили там спілкування, друзів. І так було класно в, ці, в цьому колі такому, да? Десь ми притягувалися там спільними якимись інтересами. І... А зараз ми це робимо онлайн. От я створюю групи такі, да, де ми розвиваючого такого оточення, де ми минулого року також з дівчатами, у нас була така ну, міні-групка, маленька в нас була група. Ми поки чекали, поки доєднаються інші учасники, то вже там більша половина передумали, хтось, ну да, хтось передумав, хтось там втомився чекати і так далі. Тому зараз, зараз я теж таки відчуваю вібрації, думаю, так. Зараз ці дівчата, які перші приймали, прийняли рішення, вони такі, ну, молодці, класні, свідомі. Вони зараз підписались на групу. Я от думаю, зараз поки ми чекаємо, <laughs> вони втомляться чекати. Ну, але це теж про те, наскільки вам це потрібно, да? Наскільки для вас це важливо і, і актуально. Ось. А, тому запрошую, запрошую до нас в наше тепле коло спілкування. В нас і цього року збирається така групка, де дівчата за кордоном зараз живуть. І це нам не буде заважати, тому що минулого року теж дівчата жили за кордоном, і ми збиралися в, через Zoom, зустрічалися онлайн. У нас настільки було тепле спілкування таке, що не відчувалося, що ми так далеко. От ми, ну, справді, дуже класне таке було у нас ем, середовище. Ось. Тому і я, я така рада, я в дівчат запитувала після, от вже рік пройшов, я запитувала, як вони зараз живуть, як в них, ну, я в інстаграмі ми слідкуємо, звичайно, одна за одною. А, але цікаво ще було почути, і досі діляться, що група пішла на користь і наше спілкування, от конкретно підтримуюче оточення. Бо насправді, ну, інформація, яку ви будете чути, не є якоюсь такою, знаєте, суперунікальною. От тут ви можете будь-якого спеціаліста іншого там придбати цю інформацію, купити. Да?
Я ж так само проходжу різні курси, набираюся досвіду, надихаюся, через себе пропускаю і теж ділюся цією інформацією. Але дуже важливо саме оточення. Оце як з тою дієтою, з алкоголізмом і з усім. Тобто не стільки важливо, яка у вас там дієта, яка, да, а, ну хоча це теж намір, ціль, як те, багато, багато що залежить від того, від оточення. Чи вас підтримують, чи вас критикують, чи вас взагалі нема кому підтримати, ви одна на цьому світі і нема на кого покластися, вам важко довіритись іншим людям, та, важко розповісти про свої а, якісь починання, боїтеся, що або оцінять, або засудять, або а, щось ще. Тому в нас якраз такий комплекс, де і інформація, і практики, і техніки будуть класні, такі терапевтичні. У нас терапевтична глибока робота буде. І вона буде відрізнятися від попередньої групи, тому що а, ну, я ж про, через себе пропускаю, і я не, от я б, мабуть, не змогла б викладачкою працювати, бо це потрібно один і той самий матеріал викладати, а мені е, швидко наскучує, мені треба щось новеньке. І тут, ну, майже все буде по-новому, тому що, ну, за рік, уявляєте, за рік е, мого життя і той темп, в якому я розвиваюся за оцей рік, скільки я там пройшла е, курсів підвищення кваліфікації, скільки я лекцій прослухала з кількома людьми, е, я поспілкувалася е, з такими наставниками, з вчителями, з людьми е, успішними і надихаючими. Да, що мені, звичайно, <laughs> все буде по-іншому. І я оцей досвід, оцю енергетику, оце поле психологічне, да, таким чином вибудовую, щоб ви, приходячи в цей простір, відчували себе максимально затишно. І щоб така була сприятливий ґрунт такий був для вашого проявлення, для реалізації ваших цілей, так, з підтримкою і з, з натхненням, з мотивацією. Ось. Тому тут все буде по-новому, але так само буде тепло, так само буде а, контакт оцей. От знаєте, мені дуже подобається, я вже говорила, мені подобається взаємодіяти з людьми. От да, онлайн е, проходити там або читати книжки – це круто пізнавально, але Цікавіше мені курс подивитись. І не від будь-кого, а від людини, яка мені відгукується по енергетиці, по цінностях, яка співзвучна зі мною. От в Дівєєвої Олі прийшла я на лекцію, щоб познайомитися. Познайомитися з спеціалістом цим. Я там нещодавно почала слідкувати за нею. Я прийшла на лекцію, я з нею поспілкувалася після лекції. Я побула близько в її полі, і настільки мені було там тепло, приємно, що я вирішила в неї одразу там купити курс і проходити курс. І ну, от справді важливо, від кого ти отримуєш цю інформацію. І, а якщо, ну я от зараз так відчуваю по моїх відчуттях, що зараз в мене є енергія вкладатися не просто курс, а оці живі групи. Чого групи? Тому що там справді жива енергія. Ви, здається, онлайн спілкуєтеся, але оце, оце кордон, оцей, де камера, да, між вами, і простір абсолютно стирається. А, якщо правильно вибудувати контакт, якщо є довіра, якщо є а, бажання, знову ж таки, відкриватися, ділитися. І саме на групах оця жива енергетика, там двадцять чотири на сім підтримка, дівчата ділилися своїми успіхами. Так, а в мене от там стаються, до речі, такі моменти, чого на курсі не буде такої занадто підтримки великої, як на групі. Тому що, наприклад, почала я змінюватись, і там десь чоловік починає десь або злитися, або щось таке. І такий, ой, і тут дівчата пишуть групу: дівчата, а що мені робити? Отака ситуація. Або там не чоловік, а просто там навіть психосоматика включається, людина просто починає хворіти. Дівчата, в мене ось так. І тоді ми починаємо, ми підтримуємо, ми даємо підтримку. Я зі свого боку, як спеціаліст, говорю, як екологічно ту саму злість повертати, комунікувати, відстоювати кордони. І далі все рухається до росту. Ось так. Приходьте!